Давайте подивимося, чи зможемо ми транслювати цю річ. Я скористаюся інструментом переміщення, тож я почну з транслювання. Отже, тут написано «перемістити на», а це означає, наскільки ми змістимо координати X і координати Y. Давайте подивимося, якщо ми хочемо, щоб точка W відповідала цій точці ось тут, що, здається, так і має бути, ми повинні перейти від X, що дорівнює 2, до X, що дорівнює від'ємному 5. Отже, мій X має зменшитися на 7. Від'ємне число 7. А тепер, по осі Y, мені потрібно перемістити його вниз на 1, 2, 3, 4. Отже, мої координати Y я зсуваю вниз на 4. Подивимось, що відбувається. Схоже, ми змогли успішно транслювати його, перевівши x на мінус 7, кожна точка тут, кожна точка його була зсунута вліво на 7 і зсунута вниз на 4. І мені вдалося потрапити в цей трикутник. Завдяки транслюванню ми змогли створити зображення того цільового трикутника, як нам було задано. Ми все зробили правильно. І ми закінчили.